Таке відчуття, що не я обирав інструмент, а сам інструмент обрав мене. Той, що сопілкар, бітбоксер, він теж грає на моїй, до речі, дримбі. І що саме цікаве, всі чотири майстра з України. На мої плечі ця місія лягла.
Є інструменти, які не просто звучать, вони розповідають історії. Сьогодні у нас в гостях майстер музичних інструментів, музикант, дримбар Андрій Козаченко. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Таке незвичне захоплення, дримба. Розкажіть, будь ласка, в двох словах, як ви до цього прийшли, чому саме цей музичний інструмент ви для себе обрали?
В двох словах, напевно, трішки не вийде, буде більше слів. Моє знайомство з цим інструментом було на одному з етнічно-езотеричного фестивалів в лісах Київщини. Проводилися такі фестивалі, там трішки йоги, трішки такої музики психоделічної, скажімо. От, і я там зустрів людину, яка торгувала цими інструментами, дримби, варгани ще назва в нього є. Він більше у нього було індійські і інших народів там світу. Я спробував, підійшов, говорю, що це таке. Це років 10 назад було. Я не розумів про це нічого взагалі. Я не музикант, зразу кажу. Мене було просто цікаво, що це таке. Він каже, це шаманський інструмент, використовується як музичний, так же як і езотеричний, такий магічний. Мене це зацікавило, я говорю, можна спробувати. Я спробував пограти, щось дзибнув себе по зубах цим інструментом, я його поклав, кажу, ні, вибач, це не мій інструмент, я щось його не розумію. І все. І після фестивалю я про це забув, а потім згодом якось я почув в якомусь музичному треку цей інструмент і пригадав, о, фестиваль, я десь же ж чув, я десь грав, і собі поставив задачу, хіба я не можу сам собі зробити цей інструмент? І почав їх робити. Ну і це більше гра, вона імпровізійна. Мої друзі, знайомі, які дізналися, що я почав їх робити, почали у мене замовляти. Кажуть, а мені зроби, мені зроби. І так мене затягнуло таке відчуття, що не я обирав інструмент, а сам інструмент обрав мене, як виробника його створювання в цей світ.
Якби, на вашу думку, можна було похарактеризувати сучасний стан з грою на дримбі в українській музичній культурі?
Так, це інструмент не тільки в українській культурі використовується, він відомий по всьому світу, в кожній країні світу у нього є своя окрема назва, в кожній народності він присутній, невідомо, скажімо, коли він виник, нема прям історичних фактів, що от з такої дати з'явився цей інструмент і він почав існувати в якійсь окремій культурі. Таке відчуття, що він був по всьому світу, але потім якісь зміни були, не знаю, війни, там історичні якісь зміни, про які ми можемо не знати. І ця культура трішки подзабулася і залишилася в окремих регіонах більш, а в деяких забулась взагалі.
Стосовно того, яке місце зараз?
Початок його відродження. Якщо я займаюся цим 10 років і повертаючись назад, його майже не використовували в сучасній музиці. Більше в індійських якихось там мантрах, співах він використовувався, потім в карпатських традиційних там він використовувався теж в співах там є, а от сучасна, скажімо, Україна, інші регіони, я не чув, щоб його використовували прям отак активно, що от десь прям. А от зараз в сучасному, скажімо, нашому уже оточенні музичних нових виконавців почали з'являтися, наприклад, цей інструмент я чув в творах Онуки, потім гурт «Казка», теж там є дримба, Go-Away є дримба, звучить, але там хтось виконував, чи вони брали запис десь чогось, я не знаю прям 100%. Потім є в Калуш Оркестра, є той, що Сопілкар, бітбоксер, він теж грає на моїй, до речі, дримбі, теж у них в трекі, в його власному гурті є. Потім, де ще я чув із відомих Даха Браха, теж у них є один трек, і там дримба є. Тобто в сучасній, такій сучасно-етничній музиці почали використовувати. Це дуже тішить і радує, що він відроджується, він виходить уже на рівень сучасно популярного інструменту. Але не досить активно є люди-майстри, які займаються просвітницькою діяльністю і розповсюджують цей інструмент, розказуючи про нього, проводячи майстер-класи. От на мої плечі ця місія лягла. Я знайшов по всій соцмережі в світі всього 3 інструмента з гайкового ключа, які зроблені. Потім через якісь строки з'явився четвертий, і що саме цікаве, всі 4 майстра з України. А їх 4 в світі. Я другий, хто це зробив. Тобто я побачив десь в соцмережах, в інтернеті просто Думаю, як це дримба з гайкового ключа? І думаю, треба зробити. Оце я зробив років 8 назад. І от досі я не повторюю, багато хто просить віднови. Я говорю, ні-ні-ні, це вже як винахідник, мені цікаво на якісь нові форми вигадувати щось. Це згодом буде трішки. Він в тренді стає, і це добре, але я все одно відмовив. Для мене першочергово, у мене така позиція, оце про громадську позицію, що я все ж таки першочергово роблю для діючих військових зараз інструменти, потім другочергове це для цивільних, які українці живуть в Україні. Я роблю для тих, хто тут, і, можливо, потім кудись за кордон.
Цей процес передачі якихось історичних, етнічних захоплень наших пращурів, наших предків до сучасного покоління є важливим з точки зору їхнього заохочення до цікавості, до зацікавлення цим інструментом.
Так, цей інструмент мене не то, що він наразі, от зараз мою позицію змінив, тому що коли я тільки познайомився з цим інструментом, я ще не був, скажімо так, дуже дотичний до цієї війни, до цього, от, то, що зараз відбувається, цей розбрат. Я вважав, що ця культура, шаманізм, мольфарство, от все, що пов'язано з цим інструментом, воно має об'єднувати народи. І це має бути дійсно як вне політики, як то кажуть, і взагалі ніяк не стосуватися якихось відносин. А це творчість, це те, що об'єднує. Але після початку повномасштабного вторгнення з 22-го року у мене все дійсно вже перейшло в русло такого бажання відокремитися від сусідів, бо я з ними спілкувався з приводу варганів, Алтай, Хакасія, там з тими виробниками, якась була співпраця. Тобто я вважав, що це нас має об'єднувати і якось не привести до того, що зараз відбувається. Але побачивши, що під час цього вторгнення ті майстри, які теж робили ці інструменти, з'ясувалося, що вони вже воюють по той бік, на Запорізькому напрямку, майстри, яких я знав, які робили інструменти, деякі майстри дуже перегорнули цю сторінку дійсно в політичній основі, що інструмент став впливом культурного, що це виключно їхній інструмент. І я почав відокремлювати, що дримба українська існує як окремий інструмент, що вона дійсно У нас є достойні майстри, що ми теж не чиясь культура, а у нас є власна спадщина цього інструменту, власна культура. І тому от моя позиція стала такою, що я почав просувати всіх народів світу інструменти, крім сусідів, і більше натиск давати на український інструмент, досліджувати в музеях, почав давати майстер-класи в Чернігівському музеї, потім зацікавився, є експонати наших стародавніх музичних інструментів 12 сторіччя, є знахідка в Київському національному історичному музеї. От, тому позиція, да, дійсно, вона змінилася. Я хочу все, щоб українська дримба стала відома на весь світ як власний спадок.
Бо він існував принаймні тоді, коли ще деяких країн не було на цій планеті, так?
Так, мені здається, це дуже глибинна культура, коли ще, можливо, не було історичних кордонів країн, а були якісь торгові шляхи, бо переміщення, що в Індії є ці інструменти, що у нас вони є, що вони є в Європі, і це такий шлях, і вони майже однакові по вигляду, а народи різні по культурі. Це теж така цікава історія, що інструмент цей такий ніби розповсюджений, але трішки підзабутий. От, тому я і займаюся цим, щоб просвітити людей, що дійсно він існує, і ми маємо його, як кобзарство, до речі, відроджується, відродити і почати знайомитися, да, і грати, напевно, на ньому теж.
Якщо молода людина сьогодні зацікавиться дримбарством, прагне самопізнання, долучитися до цієї культури, з чого їй можна, на вашу думку, починати свій шлях?
Ну, познайомитись хоч з якимось майстрами, виробниками української дримби, напевно, починати треба з карпатської дримби. Це самий доступний, простий, розповсюджений інструмент на нашій землі, бо зараз дійти до майстрів сучасних музичних інструментів, саме варганів, дримб, які, от, як я, роблять саме в такому вже вигляді, то дуже важко. У них багато замовлень, вони чомусь здебільшого роблять за кордон. Це я єдиний такий, що їжджу по фестивалям і тут намагаюся якраз і дітей навчити, і всіх познайомити з цим інструментом, не тільки, щоб, власне, у мене не стояли цілі його продавати тільки, робити, щоб продавати. У мене більше все ж таки як культуру розповсюдити. А це вже побічна дія моєї творчості, що вже є ще з цього якийсь фінансовий дохід, скажімо. От.
Ви сьогодні є учасником другого дня фестивалю «Чорноморський степ». Якщо можна, розкажіть про те, який посил ви сьогодні несете для публіки, для глядачів, слухачів, які будуть цікавитися вашою творчістю. Яке повідомлення ви хочете їм передати сьогодні?
Я хотів би першочергово, щоб всі дійсно пригадали, познайомилися, хто не знає, бо деякі, я бачу, дійсно перший раз в житті бачать цей інструмент. Вони десь чули, але не можуть пояснити, що це таке, що з ним робити. І от моє бажання, щоб всі охочі, хто мене сьогодні побачить, зустрінуть на фестивалі, познайомилися з інструментом. Я залюбки навчу грати на цьому інструменті. Я для цього сюди приїхав, щоб навчити людей, щоб вони не боялися, не соромилися і просували нашу українську культуру, спадщину, що дійсно ми творчі українці, що ми багато чого вміємо, і це одна з таких вмінь, що допомагає розвиватися душевно, духовно, ментально, бо це такий чарівний інструмент насправді.
Дякую вам за цікаву розмову. Сьогодні у нас в гостях був Андрій Козаченко, майстер музичних інструментів і дримбар. Побачимось!